Ми сьогодні у Євангелії видимо, як сила благодаті Божої, ота невидима сила і невидиме світло Царства Божого пребуває у людях, в апостолах, у святих. І результат совершення чудес. Сьогодні прийшли до Ісуса четверо юношів, цимборів, друзів. Їхній цимбора став хворий, паралізований, а вони з любов'ю до нього понесли його до Ісуса. А коли виділи, міста не було, пробрали кровлю, поклали перед Ісусом. І Господь благословив, видя велику віру тих чотирьох його друзів, подивився на паралізованого і сказав: «Дерзай, чадо, по їх вірі отпущаються тобі гріхи. Вставай, бери постіль твою під руку і йди». Так піднявся паралізований і акуратненько совершилося то чудо Боже, котроє як результат нового або нової сили, котра функціонувати почала в апостолах і святих. Но був один тут момент, котрий потребує некого якби уточнення. Коли увиділи це чудо і подумали собі книжники і фарисеї, він, Ісус, каже, що Він гріхи відпущає. Отпущаються твої, чадо, гріхи твої, вставай і йди. Тобто показує, що болезнь є результат гріха. Хто може відпущати гріхи, крім одного Бога, думали собі книжники і фарисеї. І от Господь дає їм задачу, таку, як і нам. Дуже проста задача. Скажіть, книжники і фарисеї, якщо Богу одному возможно відпущати гріхи і вертати чоловіку здоров'я, то скажіть, що легше чоловікові сказати: чадо, відпущаються ті гріхи? Таку фразу може сказати любий сектант, любий якийсь ігрок, любий чоловік, котрий веде, видає себе за якогось псевдоапостола. Но если после тих слов не произойде дальше деяние, тогда хто ці слова сказав? Що легше сказати? Чадо, отпущаються ті гріхи, или сказати: вставай і ходи? То би сте знали, каже Ісус, Син чоловічий, Месія, має владу тут на землі отпущати гріхи. Коли ми йдемо на сповідь, ми пам'ятаємо ці слова. Не священник відпущає гріхи. Священник якби свідчить про те, що цей чоловік дійсно кається, що тут має покаянне чувство і читає молитву на ісцелення і на очищення чоловіка від гріха.
Але Бог отпущає. І тому ми сьогодні у другу неділю Великого Поста просимо: Господи, Ти озарив апостолів нетварним світлом на Фаворі. Ти всіх святих церкви озарив тим світлом через їх подвиг великий. Ето світло увиділи наші предки в часи Кирила і Мефодія, коли поряд із язичеством древнім вони увиділи світло царства в лиці святих подвижників і особливо літургія, в котрій совершається тіло, таїнство тіла і крові Христової, котроє освящає і просвіщає всіх. Не випадково на літургії преждосвященних даров священник бере свічку в руки, кадило і каже: «Світ Христов просвіщає всіх». А тепер нас Господь Христос просвітив. Ми обладаємо світлом, ми обладаємо знаннями. І вдруг до нас приходять представники турецької віри і кажуть: лишайтеся вашого світла, пойте в темноту. Реакція наша понятна. Но вона непонятна всьому світові. Почому вони не йдуть? Та яка різниця між світлом і темнотою? То єдно. То теж не так люблять нині говорити на судах експерти. Ми, просвіщені Духом Божим, маємо діло із людьми непросвіщенними, отсталими в релігійному розумінню. А потому мусимо то врахувати. Якщо сліпий нам стає на ногу, не тягнемо його в суд. Якщо сліпі цього світа подняли проти нас гонення, ми знаємо причину. Ми знаємо, це причина відсутність Божого світла. Господи, озарі наших людей, дай нам відчути світло Царства Божого, котре виділи апостоли. Но ми знаємо, що воно дається через проводник, через молитву, щоб наш ум з'єднався із Господом. Поможи нам, щоб кожен мали свій особистий опит общення з Богом. Бо лиш так ми, діти Божі, смілі, увірені у своїй вірі, оберігаючи свою віру, ні з чим її не порівнюючи, і тут діти Божі у вічності в'єдно із святим Григорієм Паламою і наслідники Царства Божого. Амінь.